Олександр Олесь. Рано-вранці в Криму. Зайнялися гори в золоті каміння, полум'ї граніти й в диму гаї, а на хмарах грає сонячне проміння, грає і дарує усміхи свої. І проснулись хмари, і всміхнулись світу, і всміхнулись небу, морю і землі, і знялися легко з усміхом привіту, і поволі зникли, і розтали в млі. Випливло й сонце, все любов і ласка, обняло всю землю сяйвом і теплом, і здалося щастя чарівне, як казка, має над землею райдужним крилом. Лідія Новикова. Крим. Краса України – сивий Крим, де котить хвилі Чорне море, а небо лагідне над ним цілує ніжно кримські гори. Сміються сонячні міста, Бахчисарай, Гурзуф і Саки, а біла чайка ввись зліта над плесом чарівним Мойнаки. Перлинних хвиль нестримний біг несе думки мої удалі, а вітру ялтинського сміх розносить смуток і печалі.